Вітаємо на рідному телеканалі. Це черговий випуск програми «Подкаст Вінниччини» і наша гостя Юлія Щербань, ветеранка російсько-української війни. Вітаємо вас!
Слава Україні, шановне панство.
Героям слава! Розкажіть нам трішки ось свою історію про, ну, можна сказати, військову службу.
О, цікаво, цікаво, ще, ще вам я не розповідала про свою військову службу.
Нашим глядачам, можливо, хтось не знає.
<coughs> Вибачайте. Е, моя військова служба розпочалась у дві тисячі вісімнадцятому році, але попередньо це був такий виважений е, мій крок життєвий, тому що я попередньо активно волонтерила, допомагала і розуміла, що взагалі відбувається в нашій країні з, е, ну, з листопада тринадцятого року, тому що агресія російська почалась у нас ще з Майдану, коли люди встали, коли вони показали, що вони можуть, коли, не, коли вони не, не як вівці і барани пішли всі разом, да, а коли показали свою позицію. Це надзвичайно важливо. І от саме з того часу мій такий невеличкий, маленькими-маленькими кроками почалась моя дорога до війська. І вже в вісімнадцятому році я прийняла для себе рішення таке, що я е, пішла на військову службу в Збройні Сили України.
Як відреагували рідні? Все-таки дівчина, це можна сказати, для ваших батьків донька йде у військо. Як вони ось реагували?
А, я мало того, що була там дівчина, і <laughs> я була ще е, мамою, яка виховує двох дітей. А, це, і ще раз наголошую, це було надзвичайно виважене рішення, нелегке. Але я щаслива від того, що моя на сьогоднішній день, на жаль, вже покійна мамуся мене підтримала, тому що вона сама, вона знала, кого вона виховала, тому що вона сама була небайдужа, тому що в нашій родині завжди плекалися традиції, перегляд моєї мами, всього того, що відбувалося в протязі її життя. Вона була п'ятдесят дев'ятого року народження. А те, як відбувалось у нас ну, ствердження незалежності, я пам'ятаю наші розмови, коли, коли Чорновіл балотувався в президенти, як мама про це говорила, ну, ми в родині це обговорили. Хоча я тоді була, ну, що там, школа, ну, але це було важливо. Я пам'ятаю той день, коли він загинув, це надзвичайно було важливо. І от коли у нашій країні стались такі надзвичайно серйозні зміни і, е, як сказати, Надія на краще майбутнє, на свою дійсно незалежність. Е, мама мене підтримала. Я їй надзвичайно вдячна по життю і дуже вона багато до цього доклала.
Ну, підтримка – це багато чого вартує, навіть в будь-якій справі. Е, хотілося б задати таке, можливо, каверзне ще питання. Чи було таке, що ось не сприймали всерйоз по таким, можливо, що ви, наприклад, жінка у формі?
Mm. Я коли йшла на військову службу, для мене, ну, попередньо я мала там і освіти, само собою, я мала досвід спілкування з військовими, і перед самою військовою службою саме в Збройних силах я була працівником Збройних сил. Я мала посаду психолога в одній з наших бригад вінницьких. І я розуміла різницю, скільки там дівчат, тому що, ну, психолог у Збройних силах на той час, і, в принципі, і зараз там є такі... <clears throat> У нас є наші, якби, клієнти, які діляться на різні категорії, і, ну, і це, це видно. Е, і, ну, і одно, одним із тих е, важливих е, таких моментів того, що я прийняла це рішення все-таки приєднатися до лав, е, це те, що я дійсно бачила і хотіла більше, ну, я вважаю, що людина взагалі в цьому житті має жити і приносити користь, а не просто е, користуватися всім тим, що дає сама, сама, ну, сама земля і держава, ну, абсолютно все, що навколо нас. І для того, щоб приносити користь, а те, що мене болить, це мої, це мої наші військові, те, що вони, можна сказати, на той час, і зараз я вже впевнено говорю це, і я тоді про це думала, тепер я знаю, що вони, можна так сказати, як з палками і, і з камінцями стояли на, ну, на захисті нас, на кордонах наших, нашої, ну, території від цієї страшенної орди. Е, і коли я вже прийшла у військо, я, е, ну, один із моїх таких настроїв був: ти не можеш бути обузою, ти не можеш бути обузою. Так, я чула часто про таке, що жінка у війську, і я бачила, як деякі люди, особливо в тій бригаді, коли я була, що вони могли собі дозволяти, самі дозволяти собі. Ну, от я дівчинка, і в мене платячко. А коли ти вже йдеш, а я йшла в бойову, в бойовий підрозділ, я, для мене найстрашніше було те, що я буду обузою. Тому що наші хлопці, насправді, вони, вони мають повагу до материнства, до жіночності, до, ну, взагалі для, до, жін, до жінки як такої. І гендерна рівність – це трошки не про українців, тому що повага у нас виховується ще з маленьких. Тобто ми, ми, ми поважаємо матусю, ми поважаємо бабусю, ми поважаємо, ну, тобто воно в нас заложено ще, ну, <laughs> історично. А, але, ну, Але і історично заложено те, що жінки дуже багато роблять роботи такої важкої, коли, коли наші воїни воюють.
Ви вже нас сказали так, що працювали саме і в Зе Се У ще психологом. Ось чим займались до війни і чим займаєтесь, власне, зараз?
О, такий, <laughs> так, так швиденько в одному реченні цього не розкажеш. До війни я була мамою. А, я в тринадцятому році народила свою молодшу донечку, і я її виховувала, я була мамою своїх діток. Потім активно, ну, після відвідин деяких, ну, я, на жаль, не мала можливості відвідувати Майдан, що в Києві, що тут, тому що дитина, ну, зовсім була маленька. Але ті такі ем, нечасті мої приїзди саме на Майдан, саме от в то серце, от то, от то все.
Хто в цей час був з дітьми?
Матуся. Але ну, це, це було, це було на один день. Ну, я виїжджала самою е, першою електричкою, вона шість там з чимось, ну, десь приблизно о шостій годині було. Ну, це був е, тринадцятий рік, до речі, у грудні вперше я туди от потрапила. Е, і поверталась я, як не, не дивно, я поверталася назад. Е, я не могла собі, ну, залишитись, тому що я кормила е, дитину груддю. І от цей день, цей період, ну, тобто я, е, е, ну, вона була не, не зовсім там без мене, тобто на, на, там дитина була вже на, на прикормки, на, на все інше, але, ну, ще я залишалася матір'ю, яка годує. І поверталася я додому, е, така іронія, е, поїзд Москва-Кишинів, і він от приїжджав десь приблизно о четвертій ранку, і пішки я йшла додому таким чином. Так я добиралася з, ну, з Києва додому і на Майдан. Можна так сказати, що моя доня – це те покоління, яке їло оту свободу з молоком матері.
Я ще хотів вас запитати, чим ви займаєтесь саме зараз? Ви так ще не доказали моє питання.
А уточнюсь, ну, це волонтерство, потім праця в Збройних силах, потім вже служба у Збройних силах.
Все одно для армії.
Так, само собою, ну, однозначно, тому що, ну, тил має працювати просто повністю весь, все відкладається, працюється на допомогу воїнам. І тільки потім вже все інше. Тобто, ну, спочатку обов'язкове, а потім все произвольне, да? Так, якби <laughs> говорять розумні дорослі люди, які вміють якось розпро... розставляти свої пріоритети. А після першого закінчення мого контракту я Залишила службу, а так як я мала освіти попередні, мене запросили викладати предмет «Захист України» в одну із вінницьких наших шкіл, яка носить зараз ім'я Героя України. Думаю, чому мені чому б не спробувати, тому що, ну, адаптація військового все одно має якось проходити. А так як я маю активну життєву позицію, ну, важливо було кудись цю енергію подавати. І я пішла викладати на предмет «Захист України». На той час я була єдиною викладачем жінкою у місті Вінниця.
Саме захисту України, да?
Саме захист України, і саме на, на той час ділилася програма на хлопчиків і дівчаток. О, то саме для хлопчиків я була єдина. Ну, багато є викладачів жінок, які викладають для дівчаток.
Це круто.
Це в основному медицина, міжнародне право, там оці всі речі. А саме військову підготовку і те, що от, те, що було програма номер один, програма номер два. То програма номер один я була <laughs> єдиною у Вінниці, наскільки я знаю, ну, у Вінницькій області у нас просто є ну, ліцеї, які ведуть підготовку, але там також трошки по-іншому. От маю таку гордість, так, ви, як кажуть, воїн рук єдиний <laughs> була на той час. Зараз, слава Богу, це все змінилося, вже дівчата приєднуються активніше до викладання, вже з досвідом.
Знаємо, що ось предмет захисту України ви викладаєте не як скучні лекції, а цікаво і на практиці все показуєте. Трішки ще про це розкажіть, де берете взагалі ідеї, ось так втілювати це все в викладання.
<coughs> Ну, вигадувати багато не потрібно. У нас є Міністерство освіти, яке пише програми, а ми можемо, ну, е...
Ну, не в кожному ліцеї ось проводяться тактичні навчання і тощо.
ну, слава Богу, що в нас є. Е, е, я завжди говорю, знаєте, як е, якщо ти шукаєш причину, значить ти не маєш бажання. Да? Ну, от ти маєш бажання, ти знаходиш можливість. Ось так я і намагаюся. Е, це з особистого життєвого досвіду. Да? Тобто я розумію, що я прийшла, ну, я бачу своїх учнів, так би я, як би я прийшла тільки от, от підписала я е, всі папірці, я все, я вже вділа е, талани, да, це взуття, яке не кроку назад, а одягнула форму, і вже ти зовсім по-іншому дивишся на цей світ, і вже в тебе там свої обов'язки, свої там кордони і все інше. Е, і я, ну, я розглядаю викладання цього предмету, і, можна сказати, не предмет, це дисципліна і це те, що повинен знати кожен громадянин, тому що без дисципліни, без яких елементарних навиків і мотивації ми не зможемо построїти ні нормальне військо, ні, ні от, ну, буде так, як от зараз дуже Ну, на жаль, да, у нас там чомусь дуже часто там ухилянт, там майже гордяться, там майже собі роблять медалі, це, ну, що доходить до, до цинізму, да, там. Ось, і для деяких родин, ну, це, ну, якби поважно, що вони ховають там свого захис... ну, захисника в кавичках, що о, ми там вже стільки про- про- проховали і все інше. А, а насправді вони не розуміють. А, і ще от <laughs> мені каже, пам'ятаю, до мене дзвонила одна, ну так можна сказати, ну, люди...
Колега, знайома.
Ні, просто знайомий, і там їй передали номер телефону, ну я просто активну громадську позицію таку займаю, що люди знають мене. Ну, телефон мій якби в доступі. А, ой, ти знаєш, ось там, от, ну, який з нього воїн? От він, ну подивись на нього, ну який він бідний воїн, і в нього там, і, і в, там, і в попереку, і ще десь там, і він же ж такий бідний, нещасний. Ні, ну коли він сидить за столом, з ними їсть, то він, знаєте, веде, веде себе так по-чоловічому, альо, там, я самий главний, там беру ложку і все інше. А коли отак, то який же з нього воїн? Ну, це... А насправді, якби ми правильно дивилися на цей предмет, якби ми правильно працювали з нашим населенням, воно, воно зовсім по-іншому дивиться.
Головне з дітьми самого.
Тому що обороноздатності нашої країни може приймати, взяти участь абсолютно кожен. Кожен, навіть діти.
Ось мені, особисто мені цікаво, як відреагували діти, ось коли ви, напевно, прийшли і сказали: одягайтесь по формі, ми йдемо в ліс. <laughs>
А, <laughs> ні, ми не, ну, не говоримо по формі. Я, ну, розуміючи всю ту ситуацію, яка відбувається навколо, і е, не кожен має можливість отримати, ну, придбати собі форму. Але е, я говорю, одягаємося зручно і те, що зашнуровується, щоб ви там мені капці ці не губили, ці шльопанці не можна. <laughs> Але, але потім на наступне, через заняття, через максимум два, діти самі знаходять цю форму. Вони, а, в мене там брат, в мене сусід, в мене батько, в мене ще. І вони вже приходять самі в формі. Тобто вони розуміють, що у формі реально зручніше, тому що вона ж там продумана, ну, для таких специфічних речей. Але ж ми не там не, не тільки падаємо, стріляємо і все інше. Ми, ми, ми різним, ну, розвиток воїна, він має мати не тільки просто вміння стріляти чи там користуватися зброєю, він має мати мотивацію. А без знань, ну, цієї мотивації не буде.
От у вас і тактичні тренування, і страйкбол. Можете ще перерахувати, що, як саме закріплюєте ось такі лекції на практичній частині?
А зараз в чому, в чому, ну, що, що класно, що суперово, е, уже з цього року впроваджується по всій, по всій Україні оновлений предмет захисту країни. Викладання мають відбуватися як теоретично, так і практично. Змінена програма, до неї долучилися, до, до розробки цієї програми долучились як і волонтери, так і військові. У нас багато конференцій відбувалося, багато у нас круглих столів, робочих груп.
Складаємо, викидаємо щось, ну, це все змінюється, воно живе. І велика, ну, і велика подяка тим, хто в адекватному розумі дослуховується в Міністерстві освіти до тих всіх речей, які ми пропонуємо, що викинути, що, що залишити. Ми маємо можливість, ну, там, не п'ять-десять відсотків, як можна було колись там від самої програми відійти, а в нас вже там двадцять відсотків є такого запасу. Що важливо, в нашому осередку викладають максимум ті, хто є мотивованими. І плюс вони мають військовий досвід, і причому не просто там десь там на кухні, ну, ні, не можу, не можу, не можу, не можу применшити роль любого, ну, будь-якого військовослужбовця. Але є люди, які дійсно на пузі проповзли, знаєте, до конкретних речей і пройшли. А є люди, які косвенно до цього відносилися. Е, кожна абсолютна посада в війську важлива, надзвичайно. Але, ну, насправді маю, маю таку честь і повагу, що інструктором з тактики, з стрільби і все, що пов'язане з такими військовими речами, як і дисципліна, у нас викладає сержант одного із розвідувальних підрозділів і надзвичайно героїчна людина, хоча надзвичайно скромна, ніколи про це не говорить, але його досвід, він дає дуже великі результати, так само і мотивація у дітей, що вони ого-го, ми розмовляємо з такою людиною. Хоча, ну, спочатку вони не розуміють, що відбувається. Ми спочатку представляємося, да, і ми, ну, слухайте сюди. От. Ніхто нікого нічого не заставляє. І, до речі, Вінниччина має такий пілотний проект, тому що у нас тільки з січня місяця запрацювало якби так пробно вся ця програма в новій системі. Вона ділиться на е, такі блоки, і це в нас і кібербезпека, це в нас і поводження з безпілотними комплексами, це і тактика, це і, ну, само собою, вогнова підготовка, само собою історія, без неї ніяк мотивація, це державотворення. Надзвичайно багатий, великий такий масив, який можна навіть у кожному блоці можна знайти на, ну, ту інформацію, яка змінилася і вже актуальна, тому що ми, ми беремо підручник там минулогорічний, і він, на жаль, вже застарілий, особливо те, що стосується кібербезпеки чи безпілотних комплексів. Ну і навіть, навіть військова вогнева підготовка також змінюється, тому що наші воїни роблять надзвичайні речі. Вони видумують цілу кучу того, що тобто, у вас нема нічого, але треба зробити щось. Да? І от, де, от десь так. І хлопці роблять просто суперові речі.
Ще хотілося б трішки повернутися до навчання. І від початку повномасштабного вторгнення, мені здається, ось такі навчання, які саме проводите ви, це не тільки цікаво ось дітям, а це ще й корисно, ну, бо ж зараз потрібні і молоді бійці. І ще хотілося б таке питання. Ми нещодавно були у вас на зйомці, знімали сюжет про страйкбольне тренування. І де берете локації? Чи багато загалом таких локацій у Вінниці?
О, це болюча тема, дякую, що запитали. Е, ну, ви бачили, да, як, ну, ви були свідками, як проходять саме закріплення на практиці нашої, наших учнів. Е, вони вже на той час, да, коли вони вже приходять на місцевість, де ми проводимо ну, цю, якби, екзаменаційний такий момент. Вони знають, що таке планування, так? Ну, вони там розподіляють свої ролі, хто куди йде. Ну, ви, я, ну, я маю надію, що ви звернули на це увагу. Тобто діти не просто там, от, ми граємо сьогодні в цю команду, от ви і проти ви. Ні, вони розуміють, вони тактично розраховують, тобто вони планують, в них декілька прийомів, вони роблять роботу над помилками. Ну, тобто це справді так відбувається. І це такий досвід їх планування навіть по життю. Ну, А П Д, да, аналіз проведених дій, він надзвичайно корисний не тільки у війську, а просто по, по життю. А локації, біль. Є у нас локації, є у нас друзі. Один із наших ну, громадської організацій, яка займається страйкболом вже більше десяти років. Це такі невелика кількість таких мотивованих людей, які, ну, самі для себе тренуються. В принципі, вони також...
Це військовослужбовці, правильно?
Е, е, ну, ну, на той час, коли було засновано сама громадська організація, це були, ну, звичайні люди, які розуміли, що відбувається в державі.
Угу.
На сьогоднішній день це є військовослужбовці. І в нас є така е, бригада, як «Червона калина», і вони є діючими, в них ну, також є інструктора, і є можливість нам надавати е, таку допомогу, де, ну, такі якби синергія, да, там інструкторів різних. Важливо, що це, це Національна гвардія, тут Збройні сили, тут ще деякі в нас підрозділи, ми, і ми сходимося всі в одному в тому, що, по-перше, треба підготувати наше нове покоління, тому що комусь же все одно змінюватись. Але і ще плюс ми разом, ми даємо щось своє, вони додають нам разом. Тобто разом ми можемо багато чого. І це дає результати. І по локації. По локації це наша біль. Нещодавно у нас була створена петиція про, про допомогу нам облаштовувати, нам, бійцям Червоної калини, громадській організації страйкболу Вінниччини, допомогти у, у облаштуванні цього всього, тому що воно майже своїми силами, це дуже Ну, так як ми, хтось працює, хтось на службі, хтось ще щось. Ну і, само собою, фінансово це надзвичайно, ну, важко. Е, все, що відбувається, е, можна зробити фізично, ми це робимо, так, там облаштувати якісь окопи, зробити якісь там, ну, локаційні речі. І в мене є мрія, що там його нарешті зробити класно, щоб ми могли приймати там більше людей, тому що ми не тільки з дітьми там займаємося, ми і самі там тренуємося, тому що не
І такі ж локації самим військовим допомагають.
надзвичайно допомагає, тому що і військові, ну, можуть собі там відпрацювати деякі речі. І я прошу дуже е, місто звернути увагу, що петиція вже набрала всі, всі голоса, але вона вже третя. Але ми її робимо, а потім своїми силами щось зробимо. У нас, у нас була просто е, нещодавно, е, ну це коли ще було холодно, е, потрібно було провести великий такий івент для більшої кількості людей. Нам потрібен був просто звичайний ескаватор. Ну, тобто це для нас було величезною проблемою. Куди не звернешся, тебе там е, кудись посилають, це, це чиєсь, це когось, це не можна. Але це надзвичайно важливо для виживання нас. І я не розумію, чому на це не звертають увагу. Ну, маю надію, що ми достукаємося все-таки втретє. Втретє ми вже зробили. Дякую всім, хто підписував, всім активним вінничанам, тому що це виживання нас. І це потрібно. І в мене ще є така невелика мрія, щоб там десь була ще смуга перешкод, яка була в доступі до для громадських організацій, для небайдужих громадян, які можуть взяти собі інструктора. Тому що, ну, е, ну, національний супротив, він має формуватися, він якось так формується, хоч якось він там робить. Але є вже люди, які мають досвід, і ми знаємо, що робити. І хотілося б, щоб нас почули і допомогли.
Надіємося, що і цей випуск вам допоможе.
Дай Боже.
І наостанок хотілося б задати традиційне питання для всіх гостей нашої програми. Це що ви зробите в перший день, коли закінчиться війна? Я вже це кажу абсолютно всім. Всі, кому я задаю це питання, спочатку падають в ступор, <laughs> думають, думають, а потім відповідають.
Ну, це насправді буде сумно. Це, це сльози, це відчай, це те, що ніколи не повернеш. Але що треба зробити вже після того, як в тебе цей ступор зійде в той день? Готуватись. Готуватись.
Готуватись до чого?
Готуватись до оборони, тому що готовність нас, як суспільства, до війни тепер буде просто умовою нашого існування як нації, як держави. Знову готуватися.
Дякуємо, що завітали до нас до студії. Дякую вам за таку відверту і цікаву розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, ми спілкувались з Юлією Щербань, ветеранкою російсько-української війни, а це була, власне, програма «Подкаст Вінниччини». На все добре!